Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. сімдесят п'ять цікавих фактів про тварин. Ви знаєте, друзі, що тварини – це дуже цікаві і різноманітні істоти. Вони можуть здивувати нас своїми здібностями, поведінкою, зовнішністю і навіть емоціями. Слони можуть розпізнавати себе у дзеркалі. Слони – одні із найрозумніших тварин на планеті. Вони мають великий і складний мозок, який дає змогу їм запам'ятовувати, співпрацювати, вирішувати проблеми і навіть виявляти емпатію. Але чи ви знаєте, що слони також можуть розпізнавати себе у дзеркалі? Це означає, що вони мають уявлення про свою особистість і своє тіло. Небагато тварин можуть це робити. Дослідники встановлювали дзеркала у місцях, де живуть слони, і спостерігали за їхньою реакцією. Вони помітили, що слони не тільки дивилися на своє відображення, але й перевіряли його, торкаючись своїх частин тіла хоботом. Таким чином, вони демонстрували, що розуміють, що це вони самі, а не інші слони. Колібрі можуть літати задом наперед. Колібрі – це найменші птахи у світі. Вони мають дуже швидкий метаболізм, який дозволяє їм бити крилами до вісімдесяти разів за секунду. Це робить їх дуже маневреними і здатними літати у будь-якому напрямку. Вони можуть літати вгору, вниз, вліво, вправо і навіть задом наперед. Так, друзі, колібрі можуть, колібрі можуть робити розворот на сто вісімдесят градусів. Це допомагає їм швидко відступати від небезпеки або конкур-, або конкурентів. Колібрі також можуть зависати в повітрі, як гелікоптер, і навіть робити петлі і сальто. Це справжні акробати серед птахів. Мурахи можуть піднімати у п'ятдесят разів більше своєї ваги. Мурахи, друзі, це дуже сильні і працьовиті тварини. Вони живуть у великих колоніях, де кожен має свою роль і завдання. Вони будують складні гнізда, збирають їжу, захищають свою територію і доглядають за своїм потомством. Але чи знаєте ви, що мурахи можуть піднімати у п'ятдесят разів більше своєї ваги? Це означає, що якби ви мали силу мурахи, то б могли підняти автомобіль. А як це можливо? Мурахи мають дуже потужні м'язи, які займають більшу частину їхнього тіла. Вони також мають дуже гострі і сильні щелепи, якими вони можуть хапати і тягнути великі предмети. Мурахи можуть носити листя, квіти, насіння, комах і навіть інших мурах.
Коали сплять приблизно двадцять годин на добу. Коали – це милі і пухнасті тварини, які живуть у Австралії. Вони їдять листя екваліпта, яке має дуже низьку калорійність і високий вміст отруйних речовин. Це означає, що коали повинні їсти багато і довго перетравлювати свою їжу. А ще це означає, що коали сплять близько двадцять годин на добу. Коали проводять більшу частину свого життя у сні. Вони сплять на гілках дерев, згортаючись у кульку і обіймаючись своїми лапами. Це допомагає їм зберігати тепло і енергію. Коали сплять так багато, що вони навіть не прокидаються, коли їх торкаються або фотографують люди. Сови можуть обертати свою голову на двісті сімдесят градусів. Сови, друзі, це нічні і таємничі птахи, які володіють дуже гострим зором і слухом. Вони полюють на гризунів, комах, рибу і навіть інших птахів. Вони мають дуже великі і круглі очі, які не можуть рухатися в очницях. Тому вони можуть обертати свою голову, щоб дивитися навколо. Але ви знаєте, що сови можуть обертати свою голову на двісті сімдесят градусів. А це означає, що вони можуть дивитися майже за своїми спинами, не повертаючи своє тіло. Як це можливо? Сови мають дуже гнучкі шиї, які містять чотирнадцять хребців, у порівнянні із семи у людей. Вони також мають спеціальну систему кровообігу, яка запобігає зупинці крові в мозку, коли вони роблять такі різкі повороти. Крокодили можуть жити без їжі до двох років. Крокодили, друзі, це дуже стародавні і жахливі тварини, які існують на землі понад двісті мільйонів років. Вони мають дуже сильні щелепи, якими вони можуть розірвати свою здобич на шматки. Вони живляться рибою, птахами, ссавцями і навіть іншими крокодилами. Але чи знаєте ви, що крокодили можуть жити без їжі до двох років? Це означає, що вони можуть пережити довгі періоди голоду, коли їжі не вистачає. Як це можливо? Крокодили мають дуже низький метаболізм, який дає змогу їм зберігати енергію і витрачати її мінімально. Вони також можуть зменшити свою активність і серцебиття, коли вони не полюють. Крокодили можуть використовувати свою власну м'язову масу як джерело енергії, коли їм потрібно. Бджоли можуть розуміти просту математику. Бджоли – це дуже важливі і корисні тварини, які запилюють більшість рослин на землі. Вони живуть у великих сім'ях, де кожна бджола має свою роль і завдання. Вони виробляють мед, воск і прополіс, які мають багато цілющих властивостей. Але чи знали ви, що бджоли можуть розуміти просту математику?
Бджоли можуть додавати, віднімати, порівнювати і навіть рахувати до чотирьох. Як це можливо? Бджоли мають дуже розвинений мозок, який містить близько мільйона нейронів. Вони можуть навчатися за допомогою позитивного і негативного підкріплення, тобто нагороди і покарання. Дослідники показували бджолам різні картки із кольоровими символами, які представляли числа і арифметичні дії. Бджоли повинні були обрати правильну відповідь, щоб отримати солодку воду. Якщо вони помилялися, вони отримували гірку воду. Таким чином, бджоли навчилися розв'язувати прості математичні задачі. Коти можуть чути ультразвук. Коти – це дуже популярні і милі домашні тварини, які мають багато різних порід і кольорів. Вони мають дуже гострий слух, який дозволяє їм чути звуки, які ми не можемо. Вони можуть чути ультразвук, тобто звуки, які мають частоту вище двадцять кілогерц. Це означає, що вони можуть чути звуки, які видають деякі тварини, такі як миші, кажани, дельфіни і навіть деякі комахи. Це допомагає їм полювати і, і орієнтуватися у просторі. Коти також можуть розрізняти різні голоси людей і навіть розуміти деякі слова. Жаби можуть замерзати і відновлюватися. Жаби – це дуже цікаві і різноманітні тварини, які належать до класу земноводних. Вони мають дуже тонку і вологу шкіру, яка, яка дозволяє їм дихати і поглинати воду. Вони живляться комахами, черв'яками, рибою і навіть іншими жабами. Але чи знали ви, що жаби можуть замерзати і відновлюватися? Деякі види жаб, такі як лісова жаба або деревна жаба, можуть пережити дуже низькі температури, коли їхнє тіло і кров замерзають. Це означає, що вони можуть увійти у стан анабіозу, коли їхній метаболізм і серцебиття зупиняються. Вони можуть залишатися у цьому стані до кількох місяців, поки не настане тепла пора. Тоді вони відновлюють свої функції і продовжують жити, як нічого не сталося. Собаки можуть розпізнавати емоції людей. Собаки, друзі, це найкращі друзі людини. Вони є дуже вірними, розумними, грайливими і добрими тваринами, які можуть стати членами сім'ї. Вони мають дуже розвинений нюх, який дозволяє їм відчувати різні запахи і навіть діагностувати деякі хвороби. Вони також мають дуже гострий слух і зір, які допомагають їм спілкуватися із людьми і іншими собаками. Але чи знали ви, що собаки можуть розпізнавати емоції людей? Собаки можуть розуміти, коли людина щаслива, сумна, зла, боязка або здивована. Вони можуть це робити за допомогою своїх чуттів і своєї інтуїції. Вони також можуть виявляти емпатію і надавати підтримку, коли людина потребує її. Собаки – це дуже соціальні і емоційні тварини, які можуть створювати сильні зв'язки із людьми.
І ще такі, знаєте, коротенькі цікаві факти про тварин. Бджоли трапляються скрізь у світі, крім Антарктиди. У гусениці дванадцять очей. У світі існує понад тисячу видів кажанів. Бегемот може бігати швидше за людину. Крокодил не може висунути язика. Здебільшого комах вилуплюються із яєць. Свині не можуть дивитися у небо. Це фізично неможливо. Акула – єдина риба, яка може моргати обома очима. Око страуса більше за весь мозок. Кенгуру не можуть ходити задом наперед. Собачий ніс схожий на відбиток людського пальця, оскільки він також унікальний. Слух собаки у десять разів кращий, ніж людський. Собаки можуть відчувати запахи у сто тисяч разів краще, ніж люди. Свійський хом'як може пробігти до дванадцяти кілометрів за ніч на колесі. Мавпи можуть лисіти у старості, як і люди. Жаби п'ють воду через шкіру. Сови не можуть рухати очними яблуками. У восьминогів блакитна кров і дев'ять мізків. Імператорські пінгвіни можуть протриматися під водою двадцять сім хвилин і можуть занурюватися на глибину до п'ятисот метрів. Колібрі можуть літати задом наперед. Більшість риб не мають повік. Горили відригують, коли вони щасливі.
Бегемот дає рожеве молоко. У слимаків чотири носи. Дикобрази вміють плавати. Комахи населяють землю орієнтовно триста п'ятдесят мільйонів років, тоді як люди живуть тут лише триста тисяч років. Губи бегемота мають ширину майже шістдесят сантиметрів. Таргани можуть прожити тиждень без голови. Дощових черв'яків не буває самців і самок. У всіх дощових черв'яків є чоловічі і жіночі частини. Язик хамелеона, принаймні, такий же довгий, як і його тіло. У тарганів біла кров. Самець страуса може ревти, як лев. Корови можуть самі підніматися по сходах, але не можуть спуститися без сторонньої допомоги. Самка колібрі будує найменше у світі пташине гніздо розміром приблизно із горіх. Слони – єдині тварини, які не можуть стрибати. В акули немає кісток, натомість її скелет складається із хряща. Кальмари і восьминоги мають блакитну кров. Майже десять відсотків усіх кісток кішки містяться у її хвості. Лисиця використовує свій хвіст для спілкування із іншими лисицями. Равлики дрімають найдовше, деякі із них тривають до трьох років. Морські леви – єдині тварини, які можуть аплодувати в такт. Коти не відчувають смаку нічого солодкого.
Кажани – єдині ссавці, які можуть літати. Серце синього кита може важити до ста вісімдесяти кілограмів. Це приблизно у шістсот сорок разів важче людського серця. У мурахоїда немає зубів. Слоненя смокче свій хобот для комфорту, подібно до того, як людські діти смокчуть великий палець. Лінивці не можуть тремтіти, щоб зігрітися, і тому їм важко підтримувати температуру тіла у дощові дні. У дикій природі деякі північні олені долають понад чотири тисячі вісімсот кілометрів за один рік. Лише половина мозку дельфіна засинає під час сну, а інша половина не спить. Імператорські пінгвіни є єдиною теплокровною твариною, яка залишається в Антарктиді на зиму. Найбільшу скам'янілість павука знайшли в Китаї. Його довжина два з половиною сантиметри і вік сто шістдесят п'ять мільйонів років. Найбільшою живою твариною є синій кит, розмір якого може досягати тридцяти метрів, а вага від ста тридцяти тонн і більше у дорослої особини, від п'яти тонн до п'ятнадцяти тонн у новонародженої. Взимку північні олені відрощують шерсть на обличчі, достатньо для того, щоб закривати рот, що захищає їхні морди від снігу. Панди іноді їдять рибу або дрібних тварин, хоча дев'яносто дев'ять відсотків їх раціону становить бамбук. У собак вологі носи, тому що вони виділяють тонкий шар слизу, який допомагає їм відчувати запах. У світі існує двісті двадцять різновидів сов. Здебільшого вони ведуть нічний спосіб життя, але деякі із них активні вдень, наприклад, пугач.
Лінивці добре плавають на спині. Акули не полюють на людей і не вважають людей їжею. Інциденти із акулами трапляються, коли акули полюють на тюленів, дельфінів або іншу здобич з ростом із людину. Це випадки помилкової ідентифікації. Відбитки пальців коали настільки схожі на людські, що навіть спеціалісти можуть їх переплутати, оглядаючи місце злочину. Найгучніша тварина у світі – креветка-пістолет. Вона може створювати звуковий вибух. Язик синього кита важчий за слона. Смакові рецептори у краба на ногах. Восьминоги мають три серця. І останній цікавий факт про тварин, друзі. На китовій акулі немає двох одинакових плям. Вони такі ж унікальні, як відбитки пальців. Ось такі дуже чудові, цікаві факти про тварин. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Не забувайте, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо, тому що якби не армія, нас би взагалі б не було. Або були б закатовані і так далі. Тому дякую всім за увагу. До наступних відео.